Я тебе кидаю, Оксано, сказав він раптово, тримаючи руки в кишенях, наче нічого такого не сталося. Ого. Оксана навіть не підняла голови від прасування штанів. А куди ж ти, Василю, зібрався? У мене там любов. Василь показав пальцем у вікно, але, вочевидь, мав на увазі не двір, а якусь умовну там. Я не можу більше так жити, я люблю її. Та невже? Спокійно озвалась Оксана, відклавши праску. А шкарпетки дитячі теж собі у валізу покладеш? Чи хай вже я пакую? Василь аж перевернувся. Він очікував сліз, крику, може навіть літаючи сковороди. А тут таке спокійне, та невже? Оксано, ти не розумієш. Це любов. Там справжнє життя. Добре, Василю. Оксана встала, витерла руки об фартух. Як любов, то любов. Дай мені півгодини, я зараз дітей збираю. Чекай, Василь насупився. Ти куди? Як куди? До твоєї нової любові. В тебе ж тепер повна сім'я буде. Хай поживуть трохи з тобою, а я тим часом піду шукати свого справжнього життя. Та ти що, Оксано, збожеволіла? Це ж діти. А ти як думав? Оксана вже стояла над Василем з дитячими рюкзаками. Оце Назарчикові капці, оце Лерині бантики, а це Мирославчикові машинки. Памперси я вже не рахую. Мирославко сам тепер на горшок ходить. Але нагадаю, що ночами все ще буває несподіванка. Василь сидів на дивані, як мокрий горобець. Він ще сподівався на якісь крики ревнощів, на драму, а натомість отримав трьох дітей і список завдань. Оксано, та куди ж ти забереш їх? Спробував він бодай слово вставити. Влаштовувати своє життя, Василю. Ти ж мені дозвіл не дав, тільки я пізніше зрозуміла. А любов твоя нехай теж відчуває справжню романтику. Нічні колики, забуті ранці в школу і боротьбу за ванну. Та вона ж... вона ж не готова до такого. Василь відчайдушно хапався за останню надію. О, Василю, я теж не була готова, коли ти мені Лерку на руки поклав і сказав: «Тримай, я зараз прийду», і пішов у магазин на три години. Оксана не підвищувала голосу, але кожне слово било все точніше, прям в ціль. Він не збирав свої речі, він обмірковував, як виглядатиме його нове життя у компанії трьох малюків, які вже тягнули його за футболку. Тату, а що на обід? Тату, а де мій планшет? Тату, я сьогодні не йду в садочок, бо я образився.
Оксано, ну що ж ти таке говориш? Ну ти ж знаєш, я без тебе як без рук. Василь вже трохи розкис. Ну давай я ще подумаю, куди воно те життя веде. Та я ж тебе не тримаю, Василю. Хочеш – іди, я навіть дітям помахаю ручкою. Але, кажеш, любов справжня? То нехай буде справжньою до кінця. Не забудь, Мирославові треба носики чистити ватною паличкою, він сам боїться. Та ну тебе, Оксано, махнув рукою Василь. Сидітиму вже тут зі своїм багажем. Немає у світі спокійнішого місця, ніж мій диван. То я правильно розумію? Любов поки що може почекати? Усміхнулася Оксана, вже знаючи відповідь. Василь тільки зітхнув і пішов на кухню, де діти вже розлили компот. Вони таки знали, як його повернути до реальності. Оксано, де тут швабра? Почувся голос з кухні. Там, де й завжди, Василю. А любов, вона там за вікном. Ти ж сам казав. Любов любов'ю, а обід за розкладом, пробурмотів Василь і пішов рятувати кухню. Минуло три дні. Василь ходив по хаті, як той побитий пес. Діти висіли на ньому зранку до ночі. Мирославко влаштував класичний концерт опісля півночі. Назарчик вкотре забув ключі від шафи в школі. А Лера вчора заявила, що тато не вміє робити косички. Після цього цілий ранок ображалась. Оксана ж вела себе тихо й чемно, готувала, прибирала, але з тією самою усмішкою, яка Василя вже починала дратувати, ніби чекала чогось. От на третій день дзвінок у двері. Василь, як вірний охоронець, з відром і ганчіркою в руках, підскочив відчиняти. На порозі стояла вона, Марина, та сама любов, заради якої він збирався почати нове життя. В руках валіза, на обличчі усмішка переможниці. «Привіт, Васю», – промуркотіла вона. «Я вирішила тебе здивувати. Приїхала до тебе назавжди». Зі спальні визирнув Мирославко. «Тату, а це хто?» «Це... це тітка Марина», – пробелькотів Василь, дивлячись, як за Мирославком визираючи Назар і Лера. «Ой, які гарні дітки!» Маринка нахилилась, але одразу втратила ентузіазм, коли Лера гучно оголосила. «Тітко, а ви косички вмієте плести? Бо тато не вміє. А ви нам мультики включите?» Назар вже вчепився їй в руку. «А ви мене на горщик посадите?» Закінчив Мирославко, тягнучи її за спідницю. Василь стояв, прикутий до підлоги. «Оксано!» – гукнув він у глиб квартири. «До тебе тут люди прийшли».
Оксана вийшла, витираючи руки об рушник, з тією самою спокійною усмішкою. Добрий день, Маринко. Василь сказав, що у вас справжня любов. Проходьте, не соромтесь. Василь якраз дітям кашу гріє, а я піду влаштовувати своє життя, як і планувала. Та ні, що ви, Оксано, я на хвильку, почала виправдовуватись Марина. Але Назар уже тягнув її в кімнату показувати свою колекцію машинок. Та яка хвилька, Маринко? Василь сказав, що ви тепер разом. То я вам же залишаю всіх трьох. Назар любить, щоб йому читали казки. Лера, щоб з нею грали в салон краси. Вона там таку зачіску робить, манікюр, що ви від щастя дармо ви втратите. А Мирославко, ну, самі бачите. Марина поблідніла. Василь уже відчував, як його нове життя тріщить по швах. Оксано, ну хіба ж я думав, що ти така? Пробував він щось говорити, але Оксана мовчки подала йому в руки Мирославка. Василю, любов то велика відповідальність. Не забудь це. Марина швидко збагнула, що справжнє життя Василя не зовсім таке, як в її уяві, і почала нервово одягатися. Василю, ти знаєш, я згадала, що в мене вдома ще праска вімкнена. Я пізніше передзвоню. Маринко, та ти ж тільки приїхала, Оксана відмахнулась. Та ні, Оксана, я, певно, трохи забігла наперед. Марина вже хапала за двері. Васю, тримайся, дітки в тебе чудові. Вона вийшла, не дожидаючись подальших претензій. Двері зачинилися, лишивши Василя з трьома дітьми і дружиною, яка вже не могла стримувати сміху. Ну що, Василю, знову любов відкладається, підморгнула Оксана. Та хто його знає, Оксано? Може, воно й на краще, зітхнув Василь, витираючи піт із лоба. А швабра, кажеш, де? Там, де й завжди, Васю. А ввечері вони разом сіли вечеряти. Чоловік чи не вперше за довгий час подивився на Оксану по-іншому. А знаєш, Оксано, мабуть, оце все і є любов. Пізно дійшло, Васю. Але краще пізно, ніж ніколи, усміхнулася вона і насипала йому борщу. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.